Моя думка про тренування з пілатесу від Мадлен як кваліфікованої тренерки з пілатесу. Божечки, я відчуваю вже, як буде литися гівно від її фанатів, але я все одно запишу це відео. Перше, що мене турбує в її тренуваннях, це відсутність техніки. А в пілатесі техніка — це головне, тож ми можемо сказати, що це не пілатес, а це просто фітнес. Бо в пілатесі це головне усвідомлений рух і повне розуміння того, що ти зараз виконуєш. По-друге, в більшості випадків вона сама неправильно виконує свої ж вправи. І це дуже помітно, наприклад, на тренуваннях, там, де вона показує вправи на прес, бо в неї з'являється будиночок на животі. Тобто людина не вміє контролювати глибокі м'язи живота, що для тренера з пілатесу є взагалі базою. По-третє, в людини жодної згадки про її освіту, тобто вона абсолютно не дотична до сфери здоров'я і фізичної культури людини. Як на мене, це дуже і дуже дивно, і це достатньо вже розйобні факти, щоб поставити під сумніви її діяльність. І насправді її діяльність — це є а, такий, знаєте, яскравий черговий показник того, що зараз маркетинг і красива картинка займають перше місце, а якість йде на другий план. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях.